Привіт, я Аня, людина, яка прокоментувала всі серії Супермами ось цій ось бідолашній кішці. І вона вже просто не може мене вивести, тому я вирішила вийти на більш широку аудиторію. Вітаю вас на каналі "Що тут сталося? Історії з Reddit", де ми будемо дивитися і слухати класні історії, які я вам підібрала, а також будемо їх обговорювати і намагатися допомогти людям. Я підготувала дві історії, які мені найбільше сподобалися. Вони про стосунки та взаємини між людьми. Одна буде дуже гострою. Тому розпочнемо з першої історії. Назва. Я жінка 25 років, була на відстані зі своїм хлопцем 25 років протягом 3 місяців, тому що його тимчасово відправили на робочий проект. Виявляється, він ввів мене в оману, сказавши, що це тимчасово, а насправді він не повернеться. Інтригує? Поїхали. Я зустрічалася з Лоуренсом 4 місяці, коли він сказав мені, що його відправляють на роботу. Він працює проджект-менеджером, і йому довелося переїжджати по всій країні, щоб допомогти з новою розробкою. Мені дуже подобалося бути в стосунках з Лоуренсом, і сумно, що він має поїхати. Але я чітко дала зрозуміти, що не хочу стосунків на відстані. Це було не для мене. Раніше я пробувала це з іншими хлопцями, але все не мало успіху. "Але ж це лише 3 місяці", він сказав мені. Ми поговорили про це більше, і він пояснив мені, що він мав бути присутнім лише на першому запуску та допомогти зрушити справу з місця, а потім він повернеться назад. Ми багато говорили про ситуацію, і я все ж погодилася. 3 місяці пройшли непогано. Він був неймовірно турботливим і уважним хлопцем на відстані. Це було важко, як і всі відносини на відстані, але він доклав багато зусиль, щоб все вийшло. Він навіть зненацька відвідував мене раз на місяць. Ну, Reddit, минуло 3 місяці. І вгадайте що? Він не повернеться. Він просто сказав мені, що насправді поїхав назавжди. Не для того, щоб допомогти запустити проєкт, а щоб керувати розробкою. Це було його велике підвищення. Але він не хотів відпускати мене і знав, що я не бажаю їздити на великі відстані, тому він, по суті, збрехав. Він подумав, що якби я відчула, що таке стосунки на відстані з ним, то передумала б і захотіла залишитися. Він не розуміє, чому я розлючена. А велика частина того, чому я погодилася з ним на стосунки на відстані, полягає в тому, що я знала, що це тимчасово. Я не знаю, що робити. Я не хочу стосунків на відстані. Навіть якщо він відвідує мене раз на місяць, але особливо мене злить те, що він не розуміє, чому те, що він зробив, було неправильним. Він фактично вкрав у мене 3 місяці.
Він повертається цими вихідними. В мене були грандіозні плани на цей час. Я знайшла для нас гарний готель біля пляжу та забронювала місце в ресторані. За винятком того, що тепер його повернення насправді є ще одним візитом. Що мені робити? Після прочитання цієї історії в мене дуже багато запитань до хлопця Лоуренса. Типу, ти знаєш, що твоя дівчина не хоче стосунків на відстані, вона не буде з тобою їздити. Але ти кажеш їй, що це тимчасово, а потім не розумієш, чому вона злиться, коли вона розуміє, що це не тимчасовий процес, що це тепер твоє постійне життя, з якою вона не хотіла примирятися до цього і не планує миритися з цим далі. Добре, переходимо тоді з вами до оновлення. Я буквально тремчу, коли пишу це. Скільки всього сталося лише за декілька днів, відколи я опублікувала пост. Тож, прочитавши та розглянувши всі ваші коментарі, я негайно розходжуся з ним. Красотка. Чесно кажучи, я навіть не хотіла чекати, щоб зробити це особисто, тому що я була дуже зла. І тому що я вирішила поїхати в романтичну подорож на пляж зі своїм найкращим другом. Тому я не збиралася чекати, поки він приїде туди. Я дуже чітко пояснювала, чому те, що він зробив, було таким жахливим для мене. Він вибачився за те, що брехав мені місяцями. Він засмучений і скривджений через те, що сталося, намагався переконати мене залишитися з ним, усе таке лайно, але я була впевнена у своєму виборі, і він зрештою погодився. Наступного дня у Фейсбук він вже має стосунки з кимось іншим. Я перевіряю його Фейсбук і раптом бачу місяці публікацій про нього та цю нову дівчину. Публікації, які він явно приховував від мене, а тепер зробив для мене доступними. Вони явно були разом останні 2 місяці. Я божеволію. Дзвоню, пишу – нічого. Пишу йому у Фейсбук – нічого. Я розлючена надсилаю повідомлення цій новій дівчині у Фейсбук. Я набираю довге повідомлення, в якому пояснюю наші стосунки, включаючи скріншоти наших листувань, наші спільні фотографії, навіть фотографії подарунків, листівок, які він мені подарував. Нова дівчина відповідає, і це точна цитата. Так, він сказав мені, що ти будеш це робити. Послухай, як жінка до жінки. Подумай про професійну допомогу. Ти не можеш продовжувати робити це кожного разу, коли він вступає в нові стосунки. Це нездорово. Навчись рухатися далі. А зараз я тебе блокую. Будь ласка, не намагайся зв'язатися зі мною знову. Так, ось і все. Я в шоці, я принижена, я така зла. Цього вечора я їду на пляж зі своїм найкращим другом. І це буде дуже-дуже потрібно.
Це було останнє оновлення, перше і останнє цієї історії, і насправді мені взагалі не шкода авторку. Вона поїхала відпочивати зі своїм другом, вона вийшла зі стосунків, в яких їй зраджували і брехали. Так, в неї були сильні емоції, вона вирішила написати дівчині, і я розумію, що там була і доля того, що вона хотіла розкрити свого колишнього, і доля того, що вона хотіла допомогти тій дівчині, тому що, скоріш за все, вона не знала, що відбувалося. Але, як ми бачимо, авторці порадили професійну допомогу. Проте я навіть не знаю, кому з цих людей потрібна насправді професійна допомога. Скоріше за все, цьому Лоуренсу. Ох, в мене теж були такі стосунки колись з людиною, яка так само, як і Лоуренс, своїй новій дівчині розповідала, що ну, це колишня, і вона ненормальна, ну вона просто кончена, вона мене переслідує. А я ж, звісно, вуха отак слухаю, думаю, да, я тобі вірю, вірю. Я не дуже вірю в карму, але інколи я хочу, щоб вона наздоганяла поганих людей. <laughs> Це не моїх колишніх стосується, на них взагалі байдуже. А ось саме <laughs> ось цього екса, то, будь ласка, не поганого, нічого поганого. Просто, можливо, в нього колись в житті станеться, що йому теж будуть брехати чи зраджувати. Можливо. Блин, та я ж нічого не хочу, я нічого не прошу для нього. Всьо, мені взагалі на нього байдуже. Авторка щаслива, в неї все сталося так, як сталося. Далі, я впевнена, буде її розквіт. Цьому посту вже дуже багато часу. Я дивилася її аккаунт, вона нічого взагалі не викладала, тому я сподіваюся, що в неї вже немає проблем, які вона захоче анонімно вирішувати. А ми пересуваємося до наступної історії. Це мій фаворит, якщо чесно. Давайте буду спойлерити вам. Був на побаченні з дівчиною 24 роки, яка залежна. Чого очікувати? Отже, ось моя історія. Пішов у бар, зустрів дівчину. Знаю її ще з підліткових років. Мені 24. Тоді вона вже мала залежність. А тепер досі залежна. Ми провели кілька вечорів разом без інтиму, просто дуже довго розмовляли. Я був ніби журналіст. Її життя сповнене адреналіну й темних моментів. Зброя й ножі, вбивці й репери, заборонені речовини й гроші. Це повністю не мій світ.
Я спокійна та добра людина. Можу охарактеризувати себе як хороший і спокійний хлопець. Що з приводу неї? Я відчуваю, що мушу допомогти цій маленькій дитині, бо я бачу в ній саме дитину, маленьку, яка нещодавно втратила маму, самотню в темному світі. І тут я, у яскравому усміхненому світі. Чи можу я побудувати міст і запросити її сюди, у свій світ? Я вже зловив її на брехні. Ми спілкуємося всього 3 дні, так. Вона була під кайфом, нюхательним і дорогим, якщо ви розумієте, днями раніше. Ми мали зустрітися, вона не прийшла. Я знав, що відбувається. Я розумію, що це найгірше, що можна пустити в моє сонячне та працьовите життя. Але мені ніби цікаво, що буде далі. Вона небезпечна. Що думаєте? Будь ласка, скажіть мені триматися подалі від цього. Ну, насправді, останнє питання, мені здається, це голос, який намагається з його свідомої сторони кричати йому: чуваче, просто біжи. Людина з залежністю, так, в неї, наскільки я можу зрозуміти, дуже яскраве життя, як і в цілому у всіх наркоманів, тому що це дуже цікаво, вони можуть багато розповідати, в них багато пригод і не завжди, скажімо так, законних. А хлопцю, у якого спокійне життя, можливо, теж трошечки захотілося адреналіну. Але він хоче триматися від цього подалі. І я сподіваюся, що все ж таки він прийде до цього. І ще от цікаво, що він хоче її врятувати. Я, звичайно, не психолог, але мені здається, що синдром рятівника, добрий вечір, я з вами, я вас всіх зрятую, як кажуть, я принесу тобі щастя, я нанесу тобі добро. От він з тих людей, вона його просила? Не просила. Вона йому жалілася, ну, схоже, не жалілася. От просто чуваку захотілося емоцій і порятувати життя, що насправді дуже енергозатратно. Хай краще кайфане без цього. А ми читаємо коментарі. Тобі просто хочеться, щоб люди сказали те, що ти вже сам знаєш, друже. Що тобі треба все припинити і не вплутуватись у це. Вона вже бреше і вживає речовини. Стосунки з людиною, яка перебуває в активній залежності, дійсно можуть зруйнувати твоє життя. Я вийшла заміж за людину з активною залежністю, і стало тільки гірше. Спочатку я закривала на це очі, переконуючи себе, що це просто органіка і іноді препарати дорогого задоволення.
Якщо ви розумієте, про що я. <laughs> Але з часом усе загострилося, особливо в останній рік наших стосунків і шлюбу. Він не міг утриматися на жодній роботі, а я залізла в борги і зіпсувала собі кредитну історію, щоб його підтримати. Будь ласка, не роби цього з собою. Це емоційно і фінансово тебе знищить. До речі, у тебе, схоже, є так званий комплекс рятівника. Без осуду, в мене теж був. Не намагайся врятувати людину, яка тоне, вона затягне тебе на дно разом з собою. Відповідь автора. А як мені подолати це бажання допомогти? Ну, от ти бачиш хворого собаку чи дитину і просто проходиш повз, кажеш «ні, це не моя проблема». Коментар. Часто це урок, який засвоюється лише важким шляхом через біль і розбите серце. Реальність стосунків з людиною в активній залежності полягає в тому, що в неї можуть бути сильні перепади настрою, і це може призводити до різних форм насильства. У твоєму майбутньому може бути розтрощене житло, дяді з пакетиками біля дверей, людина під кайфом, яка кричить і верещить на тебе. Або ти можеш втратити гроші, як це було зі мною. Лише коли ти вже зламаний, приходить розуміння. Рятувати їх – це ніколи не мала бути твоя проблема. Врятувати себе вони можуть тільки самі, і деякі люди просто не піддаються порятунку. Це не твоя відповідальність. Також хвора собака чи дитина дуже відрізняються від дорослого, залежного від речовин. Не став їх на один рівень у своїй голові. Тварини й діти не мають здатності приймати рішення, а доросла людина має. Проблема починається тоді, коли ти кажеш собі, що мусиш допомогти цій людині, бо на емоційному рівні прирівнюєш її до чогось, що не виживе без тебе, але це не так. І стюардеси завжди кажуть: спершу надягни кисневу маску на себе, і не просто так. Ти не зможеш допомогти нікому, ні собі, ні іншим, якщо сам не можеш дихати. А віддати себе людині з таким способом життя і такі стосунки – це те саме, що відмовитись вдягти кисневу маску. Насправді цей коментатор просто жіночка, яка неймовірно круто формулює і доносить свою думку, яка вже обпеклася, і вона просто намагається зробити, щоб людина навчилася на її тяжкому досвіді і не йшла робити те саме. Відповідь автора: «Дякую, мені це було потрібно. Я на 100% впевнений, що втечу від цього». Дуже класне закінчення. Мені сподобалося, що автор все ж таки прислухався до людини, і я дійсно сподіваюся, що він перестане рятувати і не захоче додавати якихось гойдалок чи емоцій в своє життя саме таким способом. Тому що дійсно незрозуміло, до чого це все може привести. Ця історія мені відгукнулася, тому що вона дуже знайома.
Я чомусь завжди хотіла допомогти всім людям. Я дивилася на них і думаю, ну це ж тебе руйнує, ну тобі ж так погано, ну так не треба робити, ну ти своє здоров'я просто вбиваєш. Я зараз не кажу саме про такі залежності, які описані в цій історії, просто про залежності. І я намагалася якось діяти, щоб людина відмовилася. Але перший пункт, мене ніхто не просив. Другий пункт, воно людині просто було не потрібно. Третій пункт, їй це не допомогло, а мене змусило сумувати, тому що я така, ну, я ж хотіла тобі допомогти, чому ти не допомагаєшся? Ну, якось поспособствуй цьому, ну, вибачте. Що ви, мої хороші? Це був перший випуск, який я спробувала провести, показати, прочитати, прокоментувати. Було складно, цікаво, весело. Якщо вам сподобалося, будь ласка, напишіть коментар, поділіться цим відео, напишіть свої думки з приводу цих історій, як би ви вчинили, яку б пораду ви могли дати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. І я впевнена, що до зустрічі. І на останок я вам покажу свою кошку, я не можу її не показувати. Гляньте, яка гарна, вона спить. Всім пока!